Вітаю, друзі! Я Таня Шахматова, українська кутюр'є, художниця, лялькарка, співачка. Моє рідне місто Одеса. Але зараз через війну я живу в Канаді. Після переїзду до Торонто я розробила нову техніку виготовлення текстильних панно. Це змішана техніка, вона уособлює собою і декупаж, і малюнок, і вишивку, і шиття, і використання різних матеріалів. Моїми панно можна прикрашати інтер'єри, а можна, як я зробила, вмонтувати їх в одяг. Я зробила декілька пальт ручної роботи і показала на фешн-шоу цього року в Монреалі, Торонто, в Нью-Йорку. Вони виявилися яскравими, оригінальними, несуть смак України, тому подобаються глядачам. Прошлого року я представила на поважний міжнародний конкурс GoldenTimeTalent шість моїх текстильних панно. Вони були достойно оцінені міжнародним журі і отримали призові місця. Тож цього року я запрошена і пишаюся прийняти участь у гран-прі цього міжнародного конкурсу GoldenTimeTalent. І на конкурс я щаслива представити нову текстильну роботу, яка має романтичну назву «Вона носила сонце в волоссі». Ця картина, як ви бачите, виготовлена в змішаній техніці. Тут є малюнок, вишивка, штучні квіти, вінтажні мережева, шиття, використання різних-різних технік. Так завжди робили наші бабці. Це входить до української традиції. І тому я сподіваюся, що вам сподобається ця картина, бо вона відображає мій сонячний настрій. Несемо світові українську красу.